Костя! По скільки, Сергій Вікторович? По минуті.
А, тут аж хвилина, так? Хвилина зміна, так?
Та це ж мало. Минуту. Я сказав минуту. Передній там, Варь, викидуй постійно передню руку. Хорошо, молодец. В животик, Варь. В животик ударь. Передню туди викидуй, викидуй, не держи. Да, ще, ще. В животик ударь. Да, молодец. Іще. Молодец. Варь, молодец. Ще. Заряжай. Да.
Ваня, не залишайся. Стоп, стоп. Обережно головою. Бокс. Не залишайся біля неї. Так воно вийшло. Стоп! Щелкай, щелкай, кидай. Прямий тільки і все швидко.
Уклон сбоку попробуй. А.
Голову, живіт швидко. Животик трошки.
Вперед здвойний зроби. Здвойний вперед. В живіт. Голова, живіт. Півтори. Вроде ще. Ну и провали, Варь. Подхватай сразу. Сама начни. Дерни, провали. И провали. И повтори, повтори. І ще повтори. Ну і подхватай. Довертай кулак. Варь, більше работай. Не гуляй, Варя.
Варя, бити треба, що ти стоїш, дивишся?
Бах. Іще бий, бий, бий. В живіт попробуй. Іще. Довертай кулак, Варь, доверни. Ну и подхватывай, Варь, тут надо подхватывать. И сбоку добавь. И в живіт. Давай, концовка. Іще. Чи? Їй бідолагу аж глушить.